По три трамваї можуть ремонтувати у колишньому депо на Городоцькій щомісяця.
Якщо є всі запчастини, якщо все є нормально, якщо все є, то багато часу не треба, а якщо немає нічого, то перепрошую.
Що ж потрібно для того, аби все було і скільки це коштуватиме містові, мер з'ясовує на місці разом із електротранспортниками. Адже практично увесь парк відпрацював уже по 2-2,5 терміни. Нові трамваї у Львові востаннє купували у середині 80-х.
Ми маємо останній трамвай, який був випущений, придбаний у Львові в 84-му році. От і рахуйте.
Середній термін експлуатації трамвая – 15 років. Новий закордонного виробництва нині коштує до 2 мільйонів євро. Ціна, звісно, не для нашої кишені. Та цьогоріч таки оголосять тендер на закупівлю, щоправда, виключно українських машин.
На сьогоднішній день ми вже достатньо серйозно наблизилися. І хотіли би все-таки, щоб ми в цьому році побачили львівський трамвай новий, який на перспективу за підтримки уряду ми зможемо купляти. Тому що це є дорогий вид транспорту, але він є максимально вигідний, тому що він дуже багато, дуже довго може служити.
Зараз на лінії щодня виходять 60 вагонів, проте навіть із них половина потребує ремонту. А от рухатись містом трамваєм стало легше. Кажуть, нова транспортна схема звільнила дороги від зайвих маршруток.
За рахунок цього затримки на рейсі менші і зменшився інтервал руху, збільшилася експлуатаційна швидкість трамваю.
Якщо ж електротранс отримає ще й евакуатори, як пообіцяв міський голова, трамвайники не будуть втрачати часу через автівки, припарковані на коліях. Ірина Ващишин, Роман Маленький. Головні новини Львова.